А дивіться, скільки їх тут. Поскакали. Всім привіт і здоровенькі були. Налякала зранку оленів. Прийшли перекусити в наші края. Погнали за хату. Повиходили. Біжуть бідні. Чого налякалися? Перший раз машину бачать. Один перебіг дорогу, ці залишилися тут. Дурненькі. Дивіться, який красунчик до нас завітав. Поважний, одинокий. Шукає пару, мабуть. Пішов. Дівчаткам своїм сьогодні спекла, дивіться, запіканку. Таку печу вперше. З варенням. Не було ягід, але було густе абрикосове варення. Я розіклала всередину цієї сирної начинки варення, зверху залила другою половиною, покапала ще того варення, замість, знаєте, ягодок, замість фруктів. Запекла 40 хвилин десь, потім залила заливочкою сметанною. І вийшла така краса. Впевнена, їм сподобається, тому що вони таке люблять. Ну і голубці сьогодні їм зробила. Неділі дві назад вони доїли своє, ну пора знов. О, ще гаряче, ще не відкривала. Це я листочками їх позакривала. Залила своєю заливочкою. І ось вони, красавчики, там виглядають. Все, вони в мене люблять. І голубці люблять, і запіканку люблять. Все, додому. Сьогодні йду трохи раніше, на якихось 45 хвилин. У дітей сьогодні у школі, у старшої, свято хеллоуінське там парі. Вони зібрані, дві маленькі чорні киці. Мама їм намалювала носики з вусиками так. Купила вушка, платічка чорні з такими спідничками. Гарні блискучі такі черевички. Та й пішли. Зараз будуть збирати цукерки там між собою. Там я не знаю, хто там буде їсти в школі. Хто там буде цукерки їм давати, але вони взяли два таких відеречка з собою. Та й пішли з Богом, діти, хай йдуть. Ми колись також костюмчики одягали, коли ходили до школи на Новий рік, то був у нас новорічний карнавал. А це у них осінній карнавал.
І також тут діти хто в чому. Та хай йдуть з Богом, чого б ні, хай діти тішаться. <clears throat> Всьому свій час. І це проходить. Тому все, що приносить радість, то корисно. Цукерки, які вони зараз назбирають, не дуже корисно, але не думаю, що вони будуть то їсти. То таке вже. Все, ми погнали додому. Там недалеко біля нас також є один будинок, де роблять, знаєте, таку помпезну виставку цього всього до Хеллоуіна. Я хотіла би піти туди подивитися. Не знаю, чи це буде сьогодні, чи це буде коли. Тому що, ну, просто самі інтересно, раз уже про них писали в газеті, то вони там щось мають, і у Фейсбуці їх там поширили, то значить вони кожного року там щось таке роблять. І, ну, знаєте, не кожний на таке спромагається, а той, хто вже робить щось таке помпезне, то вже гарно, раз рекламують, раз розповідають, то буде щось. Можливо, інтересніше то йде вночі, щоб подивитися. Не знаю, чи вночі буде нормально камерою щось там побачити. Але треба піти. Ми завжди роками раніше, коли тільки приїжджали, нам було дуже інтересно. Ми ходили по всіх локаціях, дивилися і заглядали. І дивувалися, звичайно. Ну, але безстрашні люди цим займаються. Виставляти таку цю всю нечисть, це треба мати копита <laughs> трошки. Зараз покажу, яка вам, я не знаю, чи вам там видно, яка у нас осінь. Рання осінь, жовто-зелене ще поки все. Деякі дерева є червоні вже. У нас і погода така вже осіння, до 20, 17-18 у день. Зранку прохолодніше, 6 градусів буває. Декотрі дерева вже геть листя скинули, декотрі ще тримаються. Так добре, коли п'ятниця і кінець уже, і є така якась, ну, знаю, окрилена летиш додому. Тут багато понакладали також біля хати, але таке дрібниче. Радію, що 2 дня відпочиваємо, радію, що маємо змогу десь піти, щось побачити, когось побачити, піти на зумбу.
Хотілося б на ту зумбу ходити частіше, але не дозволяють. Не дозволяє робота поки. В 6 годин вечора після роботи йти на 7 на зумбу. Це трохи щось, трохи запізно, та й після роботи вже щось не до зумби, не до танців. Зранку завжди ходила зранку, 10 годину, це саме краще. Тут ходжу на 9. Марію кличу з собою, вона ні, вона більше по іншому спорту спеціалізується, то на плавання буде ходити. Та й немає, поїхали десь на кемпінг також з друзями. Аж куди вона казала? У Меріленд чи що? Поїхали. Я кажу, ну ви здогадалися кемпінгувати восени, коли вже прохолодно. Треба було влітку, а влітку там все зайнято. Ну, нічого, побачимо. Будуть мати досвід, чи вартує йти в цей час, чи ні. Меріленд це не так близько, це години 4, напевно, їхати. Хай йдуть, хай профушкаються. Можливо, познімаєте щось гарне, якусь отаку осінь золоту. Там ліси, напевно, мають бути. Зараз гарно в ліс виходити. Може, й ми чкурнем на вихідних кудись. Погода ніби дозволяє. Пока. Але все ще може змінитися. Так і хочеться почистити вдома свої квіти, свої клумби, але ще ніби квітнуть ті чорнобривці, та й шкода їх зрізати, шкода їх витягати. Не знаю, туди ото була негода, то трохи їх порозчахала. Вони набралися води від дощу, і через те, що вони такі дуже, знаєте, пишні, набиті, стали важкі і порозчахалися. Не витримали важкості стовбури. І декотрі з них попадали на землю. Ну, але так, що в нас нема ще морозів, то ще, я думаю, що будуть сидіти якийсь час. Я все думаю, що повинно бути бабине літо. Дехто каже, що воно вже було. А мені хочеться, щоб ще був ще якийсь тиждень тепла. Не хочеться заходити в зиму.
Літо так швидко пройшло. Хоча було гаряче літо. Ми все шукали, де прохолодніше, де більше затінку. Літо було гаряче, ми вдоволь наситилися теплом. Але все рівно хочеться, щоб воно продовжилося. Не таке гаряче, <laughs> але щоб було тепло. Та то все байка, хотіти можна. Так, хтось мені дзвонить, не знаю, хто це, якийсь спам. На чужі дзвінки не відповідаю і нікому з вам не раджу. Всі свої люди знайомі, всі вони є у книжці, і хто мені дзвонить, тим відповідаю, чужим ні. Чужі зараз щось як починають вішати лапшу на вуха, то нащо вони мені потрібні? Голуби на місці, на горі. Ось так при дорозі насіявся чорнобривець. Самий по собі отак і виріс, отак він і росте. І ніхто його звідти не киває. Котенята наші на місці. Буря їх не збила. Ну і ось чорнобривці. Дуже багато насіння вже є. Навіть троянди ще є де-не-де. Останні. Думаю, ось ці хризантеми посадити на грядку. Оці всі, що в мене є, також з горшка висаджені. І поприймалися, квітнуть, ростуть. Дивіться, які шикарні. І цей шикарний колір. Попробую і ті пересадити. Буду мати жовтих більше. Гарбузик поки цілий. Білки, напевно, не мають зубів для нього. Завеликий трохи для них. На вечерю маю борщик Степан зварив. От зараз і повечеряю. Чогось мені хотілося з чесничком. Зараз почистю чесничок. І буде борщик з чесничком. І ще сметанка є. А, нормально. Надумала спекти безглютеновий хлібчик. Давно не пекла. Це якийсь новий рецепт. Побачу, що з цього вийде. Ніби виглядає добре. Кладу в піч. Годину він у мене пробув у печі. Гарно виріс, дивіться, як справжній буханець. Зараз будемо пробувати, треба, щоб остив. Ось такий хлібчик получився в розрізі. На вигляд наш бородинський. На смак.
Звичайно, не то, але так само можна намастити крем-чізом, покласти зверху або рибку, або ще щось. Ніхто й не здогадається. Це хліб без молока, без масла, яйці тільки білки. І більше нічого такого. Лляне насіння. Все. Степан накормив мене борщем, і я його накормлю котлетками. Роблю котлети з індичого м'яса, додаю кабачок, яйці, цибулю, часник і сухарі. І виходить ось такі котлетки. Вийшли з Степаном гуляти. До 10 тисяч добити. Ніби на місці не сидимо, ніби рухаємося. І Степан ходить, але все рівно чомусь вага додається. Того треба вдома не сидіти. Йдемо подивимося, що є тут біля школи сьогодні. Я зараз піднімуся отут на горбічок і покажу вам, що робиться тут на цих шкільних полях. Сьогодні тут якась гра. Оці прожектора, дивіться, навкруги світяться допізно. Глядачі якісь є, грають. Болівальники кричать. Батьки отам сидять, плещуть. І отак тут кожний вечір. Поки нема холоду, нема морозів, поки нема дощів. Оце отут так відбувається. На цьому полі сьогодні пусто. Пару хлопців грають в футбол, а так іншим разом тут також сидять батьки попід пліт. Я показувала і дивляться, як їх чада займаються. Ось так тут відносяться до спорту. Спортом займаються всі з дитинства. Великі території пришкільні. Тенісні корти там накриті ще. Ну, ось так ось тут. І це звичайна сільська школа, high school. Це є з 9 по 12 що клас. А гра сьогодні тут американський футбол. Оркестр буде грати.
Security багато, поліції. Пропускають на стадіон тільки з перевіркою сумок, кишень. Ну, коротше, все серйозно. Не все так просто, як здається. Дивіться, який паркінг великий. Тут щось тренується. Ну ось і все. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye. Чекаю вас завтра на зумбі. Чай з м'ятки і комаров на ніч.
Що зробити? Відіспатись.